Привіт усім перукарям! Сьогодні наша тема – етапи стрижки. Отже, перед тим, як приступити до виконання основних етапів стрижки, нам необхідно зрозуміти і запам'ятати, що ми не можемо розпочинати будь-яку роботу зі стрижкою, перш ніж не з'ясуємо всі побажання клієнта, не оцінимо всю ситуацію, тобто структуру волосся, довжину волосся, будову обличчя клієнта, так, будову голови клієнта. Тобто ми повинні розуміти, що наше завдання перед стрижкою провести детальну консультацію і, власне, врахувати усі індивідуальні особливості клієнта, а також врахувати його побажання щодо стрижки. Це перше. Наступне – це те, що ми маємо завжди пам'ятати, що будь-яку стрижку ми виконуємо на чисто вимиту свіжу голову, тобто обов'язково виконати миття волосся. Якщо це чоловіча стрижка, це однозначно буде два миття, тому що перед стрижкою ми маємо помити, щоб простригти на свіжо вимите волосся, і також, звичайно, що ми повинні в кінці стрижки також помити голову клієнту, щоб забрати всі дрібненькі волоски. Це зрозуміло. І тепер вже доходимо до того, що ми повинні розуміти, так, що будь-яка наша стрижка, якою б вона не була, вона складається з етапів. І е, вона має мати певний свій порядок. Так? Зрозуміло, що ми маємо знати всі технічні моменти е, в стрижці і чітко їх виконувати. Отже, серед цих етапів їх є сім. Першим у нас завжди буде розподіл волосся на зони. Ми розуміємо, що розподіл волосся на зони може бути класичним способом, найчастіше, тобто від серединки чола до серединки шиї і від вушка до вушка через тім'я. Це е, зрозуміло. А також додатково, е, в залежності від форми стрижки, від її складності, у вас можуть виникати інші розподіли. Це коли, наприклад, ви е, розподіляєте окремо тім'яну частину, окремо маківку, на потилиці можете проводити різноманітні розділення в залежності від того, е, якою буде ваша форма. Також це можуть бути якісь асиметричні розділення, включаючи, власне, побажання асиметричних стрижок. Далі переходимо до другого етапу в стрижці. Це є положення голови під час стрижки. Зрозуміло всім, я думаю, але нагадаю, що, власне, положення голови під час стрижки воно буває або прямим, або з нахилом вперед. В принципі, на даний момент інших положень е, голови у нас немає. Так? Тобто ми користуємося саме цими двома положеннями в залежності від е, стрижки. Так? Третій етап – це розподіл нашого волосся під час стрижки проділами. Так? Відповідно, які проділи можуть бути під час стрижок? Це може бути, звісно, що горизонтальний, вертикальний, діагональний та радіальний, або, іншими словами, його називають променевий. Так? Я думаю, що горизонталь і вертикаль всім зрозуміла.
Діагональ, нагадую, це, звісно, що двох видів, вона буває лицева і потилична. Лицева діагональ – це та діагональ, яка рухається в напрямку до обличчя, тобто відносно такої діагоналі у нас буде збільшуватись довжина волосся біля обличчя. Якщо у нас буде потилична діагональ, то відповідно, що у нас довжина волосся буде збільшуватись на потилиці. Таким чином, можна навести приклади, де ми бачимо, власне, лицеву діагональ. Лицева діагональ зустрічається у стрижці подовжене каре до обличчя і, звісно, що в стрижці боб, яка буває дуже різноманітною, але переважно там є присутня лицева діагональ. Також потиличну діагональ ми бачимо частіше, це буде і стрижка паж, і стрижка сесун, і стрижка каскадна, і стрижка рапсодія, аврора і дуже багато інших, так, які ми з вами стрижемо і знаємо, що власне там збільшується при такій діагоналі волосся в зоні потилиці. Це зрозуміло. Далі. А також, також у нас є е, оця, власне, променева, променеві проділи, е, або радіальні, іншими словами називають їх, це ті проділи, які виходять з однієї точки, так, і рухаються так, якби ми з вами різали там гарбуз, диню, кавун і так далі. Четвертим етапом є в нас розподіл волосся розчісуванням відносно до проділу. Отже, тут треба уважно зрозуміти, уважно послухати, що це все таке. Насправді все дуже просто, але всі чомусь на цьому етапі дуже часто плутаються. Отже, виясняємо, що в нас є чотири види розподілу волосся розчісуванням відносно проділу. Першим розподілом у нас є природній вид розподілу. Так? Що це таке природній вид розподілу? Це коли ми просто з вами розчесали волосся по природньому його падінню, по природньому росту, нікуди ми його не тягнемо, просто підтримуємо пальчиками і відстригаємо на необхідну нам довжину. Ось це є, власне, природній вид розподілу. Відтяжка тут буде нульова, так? Тобто ми нікуди, наголошую, не тягнемо, а просто розчесали по природньому росту і, е, підтримавши пальчиками, зрізали на необхідну довжину. Такий розподіл найчастіше виконується від горизонтальних та діагональних проділів. Зрозуміло, що природній вид розподілу не може виконуватись від вертикальних проділів і від променевих проділів. Це однозначно, бо це вже не буде природній вид розподілу. Лише горизонталі і лише е, діагоналі. Хочу наголосити, що, власне, прикладом виконання цього застосування цього натурального природного розподілу є стрижка класична каре. Так? І ми в стрижці каре, звісно, що прекрасно знаємо, що ми просто прочісуємо е, до нижніх зон природньо, підтримуємо пальчиками, наголошуємо завжди, що нікуди ми це не тягнемо, максимально просто натурально тримаємо е, при природньому падінні і зістригаємо на необхідну нашу довжину. Так? Це чітко, е, власне, ми е, виконуємо. Це, я думаю, зрозуміло.
Далі, наступний вид розподілу називається перпендикулярний розподіл. Отже, зрозуміло, що перпендикулярний розподіл – це є розташування пасма під кутом дев'яносто градусів до поверхні голови. Тут можна виконувати такий розподіл від будь-яких проділів. Так? Вони всі підходять для того, щоб ми відтягнули наше пасмо під кутом дев'яносто градусів, тобто перпендикулярно до поверхні нашої голови. Це також, я думаю, цілком зрозуміло. Прикладом, звичайно, що є стрижка зняття на пальцях, так? Коли ми, власне, підтягуємо завжди перпендикуляри до поверхні голови. Так, це дуже зрозуміло, дуже, я думаю, питань до цього не виникає. Далі, наступним видом розподілу в нас є розподіл за зміщенням. І часто люди починають дуже лякатися, тому що вони дуже часто чують природній розподіл і перпендикулярний, або просто знають, що таке природньо відтягнути пасмо, або перпендикулярно. От коли вони вже чують таке поняття, як розподіл волосся за зміщенням, всіх такі дуже круглі або квадратні очі, що це таке? Все дуже просто, це є градуювання волосся. Тобто розподіл за зміщенням – це є розміщення пасма під будь-яким кутом, крім природнього і перпендикулярного. А всі кути, які відкладаються від нуля до дев'яноста, так, тобто від природнього до перпендикулярного, це є градуювання. Ми знаємо, що в нас є від нуля до двадцяти відтяжечка невеличка, це є маленьке градуювання, з кут сорок п'ять це є середнє градуювання, і кут вісімдесят сім градусів це є високе градуювання. Все дуже зрозуміло. Я думаю, що, власне, тут більше не буде у вас залишатися питань до того, що таке розподіл волосся за зміщенням. Також хочу наголосити ще, що, власне, оцей розподіл за зміщенням може відкладатись від будь-яких проділів і також рухатись в тому напрямку, в якому це необхідно, в залежності від форми стрижки. Ми це знаємо, бо коли стрижемо стрижки з градуюванням, всі прекрасно знають, що там дуже багато може бути варіантів. Так, застосування проділів, застосування оцих кутів різноманітних і, власне, навіть ми говоримо про рухоме чи нерухоме пасмо, чи навіть комбіноване, коли ми виконуємо от градуювання, там все дуже різноманітно. Основне, щоб ми знали, з якою метою ми це виконуємо. Так? Тут також все ясно. І четвертим розподілом у нас є направлений розподіл. Це теж іноді дуже лякає перукарів-початківців. Що ж це таке? Направлений розподіл. Причому, що коли ми чуємо пояснення, нам стає ще страшніше, <laughs> тому що ми чуємо це м, поняття Що направлений розподіл – це коли волосся підтягується до уявної площини в просторі. І всі просто в шоці. Але хочу пояснити і спростувати. Це все дуже просто. Прикладом такого розподілу є найчастіше, це наголошую, це не один з варіантів, ну, це один з варіантів, так? Тобто це не єдиний, це є стрижка каскад. Коли ми виконуємо нерухоме контрольне пасмо, так, ми виконали нерухоме контрольне пасмо на верхній тім'яній зоні, так, нагадую, що це найвища точка голови, яка розташована близько біля маківки, але все ж таки вона є найвищою. І е, просто це пасмо нерухоме, всі пасма тягнуться в цю точку. Все, це є направлений розподіл. Далі це може бути прикладом, е, наприклад, коли ви на фронтальній частині виконуєте контрольне пасмо, воно є нерухоме і всі пасма тягнуть в ту е, частину. Далі, коли ви виконуєте асиметрію в будь-якій частині, це може ліва бути права, ви виконуєте контрольне пасмо, воно нерухоме, всі пасма тягнете з однієї сторони в іншу, відповідно створюючи цю асиметрію. Це є направлений розподіл, так? Тобто все це дуже доступно і просто, прошу не лякатися. Також ось ця уявна площина в просторі, вона може бути як горизонтальною, так вертикальною, так і діагональною. Так? Тобто це теж в залежності від форми стрижки, яку ви е, задумали. Так? Тут все, думаю, зрозуміло. П'ятим етапом в нас є поняття проекція. Проекція – це кут, під яким ми витримуємо пасмо під час виконання стрижки. Він, звичайно, що може бути від нуля до дев'яноста. Тобто нуль – це, нагадую, природній розподіл, дев'яносто – це перпендикулярний розподіл, а все інше, що йде поміж нулем і дев'яносто, це є градуювання. двадцять, тридцять, сорок п'ять і до вісімдесяти семи. Так? Тобто це, власне, ті кути, які ми відкладаємо під час стрижки з певною метою, з отримання певного того чи іншого ефекту в стрижці. Оце, власне, є проекція. Думаю, що до цього теж запитань не повинно бути. Звісно, що також хочу наголосити, що кути можна відкладати в будь-якому напрямку. Так? Знизу до гори, зверху вниз під час стрижки. Це в залежності від того, яка стрижка, з якою метою, відповідно, ви вже собі регулюєте те, що вам потрібно. Шостим етапом у нас є положення пальців. І положення пальців у нас може бути два. Так? Це може бути паралельне положення пальців до проділу або непаралельне. І теж, коли ми кажемо паралельне, це всім дуже зрозуміло, що яким би не був цей проділ, чи вертикальним, чи горизонтальним, чи діагональним, чи променевим, і ми кажемо, що воно є паралельним до проділу, то ясна річ, що в нас пальці, ну, нам зрозуміло, так, що це просто паралельно до того проділу. Коли ми кажемо не паралельно, всі в шоці. Чому? Е, бо не знають, що все це дуже просто. Насправді, коли ми тримаємо паралельно до проділу пальчики, от вони таким чином будуть виглядати, так?
Коли ми з вами хочемо простригти е, не паралельним положенням пальців, ми просто їх зміщуємо ось таким чином. Або туди, або туди. Тобто, якщо ми змістили в цю сторону, то в нас ясна річ, що будуть зверху довші пасма, знизу коротші. Якщо ми змістили пальці в іншу сторону, то в нас будуть пасма знизу довшими, а зверху коротшими. Тобто, власне, я думаю, що тут вже все стає зрозуміло. Ми знову ж таки пам'ятаємо, що це завжди проділи в нас є різні. Відносно тих проділів ми просто, якщо зміщуємо пальці в ту чи іншу сторону, це просто буде в нас для якоїсь подовження довжини, так, відповідно, чи зменшення довжини десь. І це нічого страшного, нічого складного. Абсолютно ми цим користуємося, ми знаємо про це. Яскравим цьому прикладом є, власне, виконання е, класичної чоловічої стрижки канадка, коли ми говоримо про те, що на бокових зонах ми відтягуємо перпендикулярно, але потім зміщуємо пальчики е, легенько під кут сорок п'ять градусів. І нам таким чином у нас є перпендикуляр, паралельність, але потім у нас зміщення йде. І це зміщення дає нам те, що в нас є плавність, та, тобто в нас зверху на, е, стрижки будуть довші пасма і плавно будуть йти на скорочення. Відповідно, чому ми це виконуємо в канадці? Для того, щоб в нас, не, у нас там немає тушування, в нас має зберегтись маса, але вона має бути плавною, ця стрижка. Тому отакий е, прийом ми застосовуємо. І тому це все теж дуже, я думаю, зрозуміло, просто і доступно. Е, ну і, звичайно, що сьомим етапом у нас буде таке поняття, як лінія дизайну в стрижці. І нагадую, що теж, коли хтось чує таке твердження, дуже нове, можливо, для когось, лінія дизайну в стрижці, хочу зразу всіх заспокоїти, це просто контрольне пасмо в стрижці. Тобто контрольне пасмо в стрижці, чи лінія дизайну, це лінія, чи пасмо, вздовж якого рухається стрижка. Отже, ми всі пам'ятаємо прекрасно, я думаю, що в нас лінія дизайну чи те саме контрольне пасмо буває рухоме, нерухоме і комбіноване, так? Чи лінія дизайну рухоме, нерухоме і комбіноване. Рухома лінія дизайну означає, що наше кожне наступне пасмо орієнтується на довжину кожного попереднього. І таким чином ми розуміємо, що внаслідок такої, е, такого письма чи такої лінії дизайну у нас буде рівномірна форма стрижки, тобто буде у всіх точках голови та довжина, яку ми задали на першому письмі. Іншими словами, простішими, ми відстригаємо перше пасмо, і друге пасмо орієнтується на довжину першого, третє пасмо орієнтується на довжину другого, і четверте на довжину третього. І так ми е, танцюємо, як я завжди кажу, по всій площі волосного покриву.
Тому тут теж, я думаю, чітко і ясно. Що стосується нерухомого пасма, також всі прекрасно пам'ятають, що е, нерухома лінія дизайну – це є лінія, яка знаходиться в якійсь певній точці, в залежності від форми стрижки. Це може бути нижня частина стрижки, верхня частина стрижки, фронтальна частина стрижки, ліва чи права частина стрижки. І е, створивши там цю лінію, всі решта пасма з усієї площі волосяного покриву, якщо це така стрижка, або, можливо, це в якійсь зоні виконується, значить у цій зоні лише ми використовуємо. І в нас е, утворюється, власне, е, така прогресія довжини. Так? В тій точці буде е, нерухомого пасма найкоротша довжина, і все, що піде на спадання, в нас буде е, довша довжина, найдовша, скажімо так. І між цим всім піде прогресія на наростання довжини. Ну і звісно, що коли ми кажемо про е, комбіновану лінію дизайну, це каже нам зразу про те, що просто-напросто у нас е, застосовано в одній формі стрижки, модельній, цікавій, креативній, е, так, <laughs> застосовано е, дві лінії дизайну. Тобто в якійсь частині стрижки ми можемо стригти рухому, а в якійсь нерухому. І завдяки цьому отримуємо той чи інший нам необхідний ефект. Отже, я думаю, що все, що зараз було сказано, було сказано чітко, ясно і доступно. Якщо у вас все ж таки залишились якісь питання, ви стикалися з тим, що вам е, було складно щось постригти, чи зрозуміти, що робити там, чи в тій чи іншій стрижці, е, прошу писати ці запитання в коментарях під цим відео. Сподіваюсь, що всім було цікаво, зрозуміло, доступно. Всього доброго!